Керована медитація, яку провів Шрі Свамі Парамахамса Вішвананда на даршані в Алгаврі, Португалія, десятого квітня дві тисячі восьмого року. Я хотів би провести з вами невелику медитацію. Насправді, це не зовсім медитація, але з її допомогою ви зможете, коли сидите, спробувати зосередитися на своєму внутрішньому центрі. Отже, ми з вами співатимемо Ом Намо Нараяная. Справа в тому, що це дуже потужна мантра. Повторюючи її, людина досягає заспокоєння розуму. Спокійний розум відпускає всі хвилювання та весь біль. Крім того, це приносить вам багато користі. Йдеться не лише про духовне зростання, це також допомагає досягти і матеріального благополуччя. Я розумію, що не всім подобається займатися лише духовними практиками. Багато хто також більше уваги приділяє і своєму шляху в матеріальному світі. Обидва ці моменти важливі. Ви так вважаєте? І так не соромтеся, співайте Ом Намо Нараяная. Закрийте очі та візуалізуйте у своєму третьому оці квітку лотоса. Спочатку співайте мантру голосно, а потім ми співатимемо її із закритим ротом, тобто треба буде промовчати. Після чого в повній тиші слухатимемо звук мантри Ом Намо Нараяная всередині себе. Тобто спочатку голосно, потім із закритим ротом. Спочатку я скажу «співайте», потім з закритим ротом, і ви відчуватимете вібрацію всередині себе. Коли ви співатимете мантру із закритим ротом, ви відчуєте, як кожна ваша частинка вібрує всередині вас. І нарешті я кажу «тиша». Ви всі зупиняєтеся і занурюєтеся всередину себе. Ви почуєте звук, який тільки-но видавали, і ви почуєте його всередині себе. Ви не робите жодних звуків, але ваш розум весь цей час сконцентрований на лотосі. Спочатку ви візуалізуєте квітку лотоса, закритий бутон. Коли ви співаєте голосно, бутон ще закритий. Коли ви співаєте з закритим ротом, він повністю розкривається, як ці красиві квіти, які стоять тут. І коли ви перебуваєте в тиші, побачте на цьому лотосі знак космічного ома, чи стопи Господа, стопи Нараяни. Ось так ми зараз повторюємо мантру Ом Намо Нараяная. Ви готові? Перше, візуалізуйте в третьому оці закриту квітку лотоса і промовте вголос Ом Намо Нараяная. Друге, закритим ротом промовте І побачте, як лотос повністю розкривається. Третє. Тиша. Спостерігайте космічний ом або стопи Нараяни в лотосі, що розкрився. Четверте. Повільно розплющте очі, але продовжуйте зберігати стан спокою. Просто розплющте очі і з відкритими очима насолоджуйтесь спокоєм. Якщо ви виконуватимете цю медитацію протягом п'ятнадцяти хвилин, то п'ять хвилин повторюйте мантру вголос, п'ять хвилин із закритим ротом і п'ять хвилин перебувайте в тиші. Після цього до вас прийде стан спокою. Спів вголос потрібний для того, щоб взяти під контроль ваш розум і налаштувати його на позитивний лад. Спів із закритим ротом потрібно, щоб космічна енергія завібрувала всередині вашого тіла. А через мовчання ми досягаємо того внутрішнього спокою, де Божественне відкриває нам себе. І все це займає лише п'ятнадцять хвилин.